Мов яблучко у садочку, кохалась дитина, і говорить уже стало, і вчила княгиня тільки «мамо» вимовляти, а тато не вчила. І книжечок з кунштиками в Ромні накупила, забавляла, розмовляла, і Богу молилась, і азбуку по кунштиках заходилась вчити. І що Божий день купала, рано спати клала, і пилиночки на неї впасти не давала. І всю ніченьку над нею витала, не спала, надивлялась, любувалась княжною своєю. І жениха їй єднала, і раділа з нею, і плакала, довгі коси вже розплітала, і, лишенько, свого князя п'яного згадала у мундирі, та й закрила заплакані очі. А дитині ніби сниться, мов вимовить хоче: — Не плач, мамо, не розплітай мої довгі коси, посічуться.